Додаткове відео по стійці для перевезення вікон на 14 ячейок. Хочемо показати, які мають висоту, можна регулювати. Стандартна висота у нас виходить 56 см. В середньому положенні висота виходить у нас 73 см. І сама найвища висота, якщо підняти, у нас виходить 98 см. Цього більш ніж достатньо, щоб будь-яке скло по висоті можна було перевозити. Все дуже просто. В самому низу є кнопочка, на яку ми нажимаємо, і стойка може опускатись. Ось ми підняли, ось ця кнопочка, її видно, такий шарик. Підняли, воно щелкнуло і опустилося. Є ось лінійка, направляюча, і воно має там щелкнутись. От, все, воно стало на місце. Ось така класна штука.